Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Тільки що в новинах бачу, Лукашенко поїхав до Путіна, прилетів вже, будуть зустрічатися. Ще, мабуть, не зустрічалися, будуть зустрічатися. Щось не договорили, тільки ж бачилися, да? Ну, про що взагалі оця поїздка, що поїхав? Тобто зрозуміло, що, мабуть, знаєте як, ну, не домовилися. Щось якось не склалося, коли зустріч була ота в Білорусі. Хоча ми знаємо, що то був не справжній, да, Путін. Ну, то зрозуміло. Чого поїхав? Давайте дивитися. Що він поїхав туди? З якою думкою Лукашенко полетів до Росії? З якою думкою полетів Лукашенко до Росії? З якою думкою? <laughs> Смерть, імператриця, домовитися. Полетів домовитися. Ой, друзі, двійка пентаклів. Повіз свої умови. Домовлятися. Імператриця – це про Україну йдеться мова. І про Україну йдеться мова. По правосуддю. Не хоче він, друзі, не хоче він. Але той же ж його силує. А що змінилося? Давайте подивимося за ці дні, що вони не бачилися. Що для Лукашенка змінилося? Мені цікаво, що змінилося для Лукашенка за ці дні, поки вони не бачилися з Путіним. Ну, чи з двійником, чи з ким там. Що за ці дні змінилося для Лукашенка? Карта диявол. Розуміння, що він попав, да? Що він в залежності, в конкретній. Або знаєте ще як? Щас, друзі, змінився вплив. Змінився вплив.
Зміна впливу у Лукашенка. З кимось вже домовився, да? З кимось домовився іншим, чи що? Ну да, тут ти що, з кимось іншим домовився, Лукашенко? Да, друзі. Стоїть карта переговорів. З кимось іншим він вже домовився. Про що? Про хитрість, карта смерті на дні колоди. Про хитрість, дев'ятка жезлів. Про те, що дев'ятка жезлів – це не про наступ, це про зупинку на кордоні. Ну, знаєте, як от ти, ну, про зупинку, не про те, щоб рухатися далі. Хитрий план якийсь у нього є для того, щоб обійти того Путіна. Хитрий план. В цій домовленості є Україна, бо у нас колись, друзі, я от зараз згадую, був колись у мене такий розклад, я вам скажу. Ой, не пам'ятаю, зараз скажу, як називається. Чи може Україна зірвати наступ? Да. І там в мене була інформація про те, що Лукашенко буде намагатися домовитися з Україною, що Україна в цьому питанні ще, знаєте, вона ще себе проявить. Так що щось таке цікаве готується. Нові домовленості у нього. У нього змінився вплив. Чи в цих твоїх домовленостях є Україна? Хтось з української сторони, в твоїх оцих домовленостях, хтось з української сторони. Король кубків, друзі. Це хто у нас? М? Пан Зеленський. З кимось таки він домовився. Розумієте, про що мова? І щось він тепер вже повіз, да, туди, в Москву. Що будеш говорити? Лукашенко, що будеш говорити тому Путіну? Що будеш говорити? Не хоче Верховний суд, він хоче спригнуть з всього цього. Він, знаєте, ну, не хоче. Імператриця і п'ятірка пентаклів.
Ну, якось така інформація цікава. Да. А що тепер тебе чекає? Що тепер тебе чекає? Карта повішена. Він взагалі, от знаєте, людина просто чим думала, ну то, що головою не думала, то це точно. Ну от як? Ну хоча я розумію, що да, і варіантів походу не було. Людина, ну, по суті, і владу свою отримала завдяки Росії, да? А тепер він розуміє, що білоруси не хочуть іти, що якщо видати всім зброю, то вони просто підуть в іншому напрямку, правильно? От. Навіть якщо вони підуть сюди, то тут вони і ляжуть у нас на кордоні, і ми з вами це дивилися, і ми це з вами розуміємо. Тому він і не хоче, він не хоче втрачати владу, він не хоче, ну, гинути, тому що він розуміє, що це для нього просто смерть. Але і тут його чекає просто, розумієте, він, ну, як повішений, він заложник ситуації, жертва. Я не знаю, як далі будуть розвиватися події, але, ну, щось кардинально змінюється взагалі між відносинами, башня на дні колоди, от говорю, і карта виходить, да? Змінюється кардинально у відносинах між Білорусією і між Росією. Кардинальна зміна йде. Путін, Росія, да? Король Пентаклів, це в нас Путін. Чи маєш ти ще вплив на Лукашенка? Ну скажи. Чи маєш ти ще вплив на Лукашенка? Да, він ще має вплив. Да. Десятка пентаклів, король жезлів має ще вплив. За допомогою влади. Да, те, що він його на трон посадив, він цим його і тримає.
<laughs> А Лукашенко до тебе, дивіться, які карти, Боже. Цьомчики, цьомчики, дивіться, і так, і так, і з цієї сторони, і з цієї сторони. Да? Лукашенко до нього. Боже, як же ж підійти? Боже, ну і... Господи. Але на дні колоди карта Шут. Ну, знаєте, як, не хоче він цієї, він просто... Це залежність, і він розуміє, що він залежний. Прямо <laughs> откланяться і... Ну, Боже, цирк на дроті. А що тепер буде? Що тепер буде, да? Зараз давайте глянемо. Ну, взагалі цікаві карти. Ну, давайте цю візьмемо. Що тепер чекати Україні? Чи що взагалі? Як буде розвиватися ця ситуація? От їх ці розмови. З чим Лукашенко поїде назад? З чим Лукашенко поїде назад до себе після цих розмов з Путіним? Цирк на дроті. З чим ти поїдеш назад? Карта диявол. З погрозами, да? З неспокійною душою, з наказом, з наказом. Що він там і намагається собі змінити? Путін його так, знаєте, міцно тримає. Да. Заляканий, переляканий. Ну це треба, щоб таке життя було. Боже. Да, друзі. Погрози, погрози, таємні накази, рицарь мечовий, король мечовий. Дуже такі, знаєте, агресивні карти. Ну, сподіваємось, що щось в нього там, не знаю, зміниться. Давайте ще, знаєте, що хочу глянути? Про що ж ця домовленість між Україною і, а то ми ж побачили, що вона є. Предмет домовленості.
Білорусі і України. Предмет домовленості Білорусі і України. Карта сили. Стримання сили. Стримання. Що ти давай там собі не дуркуй, тримай себе в руках, розумієте? Причому старший аркан, друзі. Це твій вибір. Да. Ти розумієш, що тебе чекає. Ти розумієш, що тебе чекає. Ми готові. Колесо фортуни, друзі. От в його руках все, дивіться. Розумієте, ми йому дали вибір. Вибирай, що робити. Шукай шляхи. Тобто тепер все, знаєте, як від нього залежить. Це він має вирішити, друзі. Дві дами. Як це, знаєте, дві тих, на чиїй ти стороні, да? На чиїй ти стороні. Вирішуй, на чиїй ти стороні, Лукашенко. Верховний суд, туз мечів. Таке відчуття, що буде, да, щось він там вже собі надумав. Ну, Верховний суд. Дама мечова і башня. Це Верховний суд. Не хоче він, не хоче. Знаю, друзі, щось буде таке. Для України це дивлюся. Можливість вплинути. Хитрість для України. Оця вся ситуація – це прояв хитрості для України. Можливість хитро якось в чомусь розібратися. Ну, подивимося, що воно як буде. Тому що карти дуже такі цікаві, да? Друзі, ну, дякую вам за перегляд. Так, боже, я на хвилинку <laughs> подумала, що запис обірвалася, трошки перелякалась. Ну, наче йде запис, добре. Дякую вам ще раз, друзі, за перегляд, за ваші підписки, за добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе, друзі, і бережіть Україну.